Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Рада знову вас вітати. Малята, подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що ви на ньому бачите? Так, іграшки, молодці. А скільки іграшок ви бачите на малюнку? Так, багато. А чи є у вас ваші найулюбленіші іграшки? В мене також вони є. Зараз я вам їх покажу. Мені дуже подобається ось цей кругленький яскравий м'ячик та жовтенька гарненька качечка. Малята, а давайте порахуємо, скільки м'ячиків ви бачите на малюнку. Один. А скільки качечок ви бачите? Одну. А скажіть, будь ласка, порівну м'ячиків і качечок чи чогось більше? Так, порівну, тому що м'ячик один і качечка одна. Можемо зробити висновок, що один і один порівну. Малята, погляньте, до нас припливла у гості ще одна качечка. А скажіть мені, будь ласка, тепер м'ячиків і качечок порівну? Ні, молодці, чого більше, а чого менше? Качечок більше, а м'ячиків менше, тому що одна качечка без пари. Порахуємо качечок. Одна, дві. А як зробити, щоб було порівну? Ми можемо прибрати одну качечку або додати ще один м'ячик. І тоді в нас буде два м'ячика і дві качечки. Буде порівну. Отже, дійдемо висновку. Один і один порівну. Два і два порівну. Малята, як ви гадаєте, а чого у нас з вами є також два? У нас є два ока, два вушка, дві ручки та дві ніжки. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А мені вже час прощатися з вами. До побачення та до нових зустрічей, малята!